Ми зараз працюємо в Солоницівській громаді. Це якраз приклад, коли з керівництвом громади знайшли порозуміння в Люботині, да, і громада працює на дітей з особливими освітніми потребами, зробили висновки. Але з'являється якась нова громада, яка робить це навпаки. От зараз Солоницівська громада, до мене звернулись батьки з інвалідністю, і ми, батьки дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, і я по дорозі з, з Люботина заїхав, з ними зустрівся. Проблема якого характеру? Знову місцева влада е, порушує права дітей е, з особливими освітніми потребами. Е, місцева влада хоче поліпшити умови для дітей, для інших дітей, для музичної школи за рахунок е, закриття е, кімнати, ресурсної кімнати для дітей з особливими освітніми потребами. І взагалі дивно, що ніхто з батьками не зустрівся, не запитав їхні, їхню думку, а просто так цинічно прийшли, вирішили таке зробити і збираються виносити на сесію, на місцеву сесію. Звичайно, що ми будемо, наша фракція, фракція «Слуга народу» буде проти цього рішення. Я звертаюся також до представників депутатів Солоницівської громади, інших фракцій, не підтримувати в жодному разі таке рішення. І взагалі треба в першу чергу думати про бомбосховище, щоб облаштувати, а не витрачати кошти громади на е, збільшення актової зали і, і так далі. Тобто працювати треба, е, виходячи з найкращих інтересів дитини. Ось зі мною зараз тут батьки е, дітей зібралися, одразу приїхали на зустріч і, і такі речі розповідають, ганебні речі про відношення керівництва громади, яке каже, як вам сказали вам,
Якщо вас не устраює, не влаштовує ресурсні кімнати і взагалі приміщення школи, то здавайте дітей в інтернати.
чули, да, позиція міської влади: здавайте дітей в інтернати, якщо щось не подобається. Це взагалі ганьба просто, такого не може бути. Тому, пане голово, я до вас звертаюся також, не робіть цього і взагалі подбайте і покращте кращі умови. Взагалі, що щось робити, треба спочатку зробити, запитати, чи взагалі потрібно цим людям, для кого ви робите. Якщо потрібно, то спочатку треба зробити, а потім вже щось там закривати. Дякую всім за увагу. Це просто ще раз хотів показати, що є такий приклад, коли керівництво громад ставиться по-різному. І в першу чергу, в першу чергу треба працювати, тим більше під час війни, коли багато дітей постраждало, виходячи з найкращих інтересів дитини. Слава Україні!
Героям слава!